Артист, ви заради активу, ви не такі історії придумаєте. Фантазер. Якийсь порядний хейтер такий два рази назвав на, м- на мене на ви. Це заслуговує поваги. Е, Слухайте, юсер, е, я за рік ведення соціальних мереж вчора е, виклав перший, ро- е, перше відео, е, от саме такого характеру, е, що захотіла поділитись людина, що в неї сталося, коли вона зверталася до святого Спірідона. Е, За, пер... за рік ведення соцмереж перший раз, повторюсь, перший раз. Е, Я розумію, що треба більше таких відео викладати, але ну не лізе нічого в голову. От такі історії, ну не можу придумати. Бачите, тільки одну на рік придумав. Е, Порадьте щось, ну порадьте, що придумати ще, щоб той актив підняти. Щоб ну більше ж переглядів в мене було, більше підписників було. От у вас це виходить, я бачу, е, з відеокамерами, які ви там встановлюєте. Е, Підкажіть, ну дайте, дайте рекомендацію, ну буду вам дуже вдячний. Скину тисячу гривень вам на карточку. Чекаю, чекаю.